Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо важливий елемент низькотемпературної системи опалень, а саме технополімерний колектор серії 6716 та 1825 виробництва Caleffi. Колектор виготовлений з пластикового матеріалу та використовується для керування та розподілу рідини в контурах системи радіаційних панелей під підлогою. Ця конкретна серія розподільних колекторів виготовлена з спеціального пластику, розробленого для використання в низькотемпературних системах. Поставляється попередньо зібраною, а зараз ми більш детально розглянемо його комплектацію. Подаючий колектор має вбудований витратомір і регулювальні клапани. Ось. Беремо, знімаємо, перевертаємо і так можемо регулювати. Далі у нас зворотній колектор з запірними клапанами, попередньо встановленими для термостатичного керування. Це знизу. Кінцева арматура з автоматичним повітровідведенням і зливними клапанами. Тут повітровідведення, зливний клапан і також відсікаючі крани. Також у нас є шаблон для різки труб, штуцери, які доволі легко заходять і фіксуються скобою. Технічні характеристики можете бачити перед собою. Комплектація у комплекті поставки входять подаючі та зворотні колектори з кріпильними кронштейнами, з'єднувальними перехідниками, з монтажними затискачами. Інструкція з монтажу, шаблон для різання виписних труб, гвинти для кріплення колектора до кронштейнів, запасні монтажні затискачі для з'єднуваних перехідників, гвинти для кріплення кронштейнів до коробки або стіни, та етикетки з ідентифікатором приміщення для протокового та зворотнього колекторів. Показання та регулювання витрати у колекторів з витратоміром використовується регулювальний клапан зі спеціальним конусним обтюратором для контролю потоку в окремих контурах і точного його налаштування до проектного значення. Значення зчитується безпосередньо на індивідуальному витратомірі зі шкалою від 1 до 4 літрів на хвилину. Це спрощує та прискорює процес калібрування контуру та усуває проблему в еталонних схемах. Доступні до замовлення колектори від 3 до 4 виходів, від 3 до 14 виходів.
Також тут є рідкокристалічний цифровий термометр. Якщо ми його будемо терти, то будуть з'являтися цифри. При нагріві буде видно ці числа.
А зараз ми розглядаємо колекторну групу серії 1625. Головна відмінність від попередньої моделі, та що ця серія укомплектована термостатичним змішувачем та насосом. Термостатичний змішувач має наступні конструктивні переваги. Корпус клапана, що містить пристрій регулювання температури, виготовлений з єдиної виливки. Ось єдина виливка.
З підключенням до первинного та вторинного ланцюгів, зменшені витрати напору, триходовий змішувальний клапан оснащений спеціальним обтюратором, який має компактний розмір, зберігаючи точність налаштування температури. Усі функціональні частини, такі як обтюратор сідла клапанів і напрямні, були виготовлені з використанням спеціального матеріалу з низьким коефіцієнтом тертя, що забезпечує високі гідравлічні характеристики клапану. Термочутливий елемент привід трьохходового термостатичного клапана має низьку теплову інерцію. Таким чином, це може швидко реагування на зміни умов вхідного тиску і температури, скорочуючи час реакції клапана на зміни при тепловому навантаженні. Регулятор використовується для регулювання температури на повний оберт 360 градусів. Він також має систему захисту від несправностей для фіксації температури на заданому значенні. Також термозмішувач має запобіжний термостат, який захищає вашу систему від температури більше ніж 58 градусів, і манометр для контролю тиску. Діапазон налаштування температури теплоносія 25-55 градусів. Також в комплектацію колекторної групи входить високоефективний насос виробництва Grundfos UPS 25-60. Колекторна група має комутаційну коробку, якій зроблено всі електричні вже підключення. Вам залишається лише під'єднати до неї електричну мережу та кімнатний термостат. Якщо його у вас не передбачено, кімнатного термостату, то замість нього потрібно змонтувати перемичку в електричній схемі комунікаційної коробки. Якщо цього не зробити, то не буде працювати насос. А на сьогодні у мене це все. Дякую за вашу увагу. Більше інформації ви знайдете на сайті виробника.